Яку найдурнішу причину скасування планів в останню хвилину ви чули? Ми планували поїхати у Вегас. Ми були молоді й ділили витрати. Тому, якщо хтось відмовиться, решті доведеться витратити більше грошей на бензин та готель. Один хлопець відмовився в останню хвилину, сказавши, що він безробітний. Що, звісно, поважна причина була б, якби він не був безробітним останні 2 роки. А поїздку ми запланували за 2 тижні до того. Його безробіття не було раптовим. А тепер він телефонує за годину до нашого виїзду, щоб повідомити нам про це відкриття. У мене був сусід по кімнаті, який зробив так, коли ми запланували подорож до Єллоустоуну. Найсмішніше те, що він чомусь вирішив, що двоє інших людей скасують усе й просто нікуди не підуть. Ну, так як це зробив він. Вони не збиралися відмовлятися, але ми знайшли йому заміну в останню хвилину і чудово провели час. Подруга сказала: "Я борюся з жахливою діареєю і не можу піти з вами". Пізніше в клубі ця сама подруга танцювала на танцполі. Ми з друзями побачили її та сказали: "Для людини, яка бореться з жахливою діареєю, ти робиш багато швидких рухів, які можуть спровокувати її". Вона навіть не повернулася і збентежено втекла. Потрібно мати сталеві нерви, щоб відмовитися від зустрічі з друзями і все одно з'явитися в місті, де ви мали зустрітися, сподіваючись, що вони вас не помітять. Я голив обличчя і випадково порізав себе так сильно, що кровотеча не зупинялася, і я не був впевнений, коли вона зупиниться. Крові було не дуже багато, але вона виходила досить швидко. Людина, якій я пояснив, чому я не можу з нею зустрітися, мабуть, подумала, що я вигадав якусь божевільну брехню. У мене було щось подібне. Я скасував плани в останню хвилину, тому що внутрішня оболонка моєї нижньої повіки відшаровувалася. Було трохи крові, і я просто злякався. Я впевнений, що це звучало як вигадка, але мої друзі розуміли, що я дуже засмучений і що я справді не можу зустрітися з ними та насолодитися тим, що ми планували. Ми планували сходити кудись після роботи. Я підстригав волосся в носі перед зустріччю з друзями і врізав внутрішню частину ніздрі. Мені довелося скасувати плани, тому що кровотеча не зупинялася. Це була, звісно, не тонна крові, але вона не зупинилася повністю протягом майже 4 годин. Який дурний спосіб зруйнувати власні плани. Я зателефонував своєму начальнику, щоб сказати йому, що запізнюся, тому що під водійськими дверима моєї машини спав скунс, і я не хотів його турбувати. Він просто відповів: "Я розумію, побачимося пізніше".
Вибачте, ми йшли до вас на вечерю, але зголодніли і зайшли в Макдональдс. Тож тепер ми більше не голодні, тож підемо додому. Але все одно дякуємо. Дідько, серйозно? Як ви думаєте, яка їхня справжня логіка? Вони шукали привід відмовитися від вечері? Чи вони справді приймають рішення за методом 4-річної дитини? Останнє. Якось мої родичі витратили 3 години на дорогу, щоб приїхати до мене в гості. Я сказав їм, що приготую вечерю. Готував цілий день, щоб вистачило на всіх, але дорогою вони чомусь вирішили зупинитися і поїсти деінде. Усі вони сиділи з похмурими обличчями і навіть не доторкнулися до їжі, бо вже не були голодні. Мій кіт виглядає сумним, але тут запитують про дурні причини, а не цілком вагомі. Я ганявся за осою по будинку, і вона раптом зникла. Ну, нехай, мені вже потрібно було йти на тренування з футболу. Як тільки я взувся, я відчув укол. Ну, ви зрозуміли, де була оса. Мені ніхто не вірив, що я пропустив тренування через те, що оса вжалила мене в палець на нозі. Мораль історії – не ганяйтеся за осами. Ми організували різдвяну вечірку, яку запланували досить давно. Ми навіть зробили офіційні запрошення і розіслали їх людям. Це була чудова вечірка. Вечірка була в самому розпалі, і в один момент я зрозуміла, що не бачу одну пару, з якою ми були дуже близькими друзями. Я надіслала їм повідомлення: «Ей, де ви?» На що вони відповіли: «Вибачте, нас затримали в продуктовому магазині». Я була типу, гаразд. Була вже 20:00, це надто пізно. Це був я, і це було моє виправдання. Мені за 40, і для мене це цілком вагома причина. 20:00, з глузду з'їхали, я вже в ліжку. Одного разу я не пішов на День подяки, тому що у мене був герпес. Насправді ні, тоді я був алкоголіком і просто хотів залишитися вдома і пити. У мене алергія на колір ваших вхідних дверей. Я. То що, ми зустрічаємось завтра? Він. Ні, я в лікарні, тому що я зламав ногу. Побачив його через 2 дні. Він прекрасно ходив без гіпсу або милиць. І взагалі все виглядало так, що у нього не було жодних травм. Одного разу я був на дитячому святі, яке було скоріше великою сімейною вечіркою, яку організувала моя вагітна сестра. Вона справді доклала багато зусиль. Один із дядьків привіз кількох інших членів сім'ї і серйозно сказав: «Ні, я не можу залишитися, мені потрібно повернутися додому і покосити газон». Я запросив дівчину на вечерю в ресторан. Вона надіслала мені повідомлення після того, як я приїхав, і сказала, що трохи запізниться, але вона вже майже закінчила купувати нову машину. Отож я насолоджувався вечерею та випивкою наодинці в моєму улюбленому ресторані.
Я була на іншому боці, але ось вам моя історія з 2021 року. Під час навчання в університеті я працювала касиркою. Приблизно в середу або четвер пішла на роботу і домовилася, що також вийду в п'ятницю, суботу, можливо навіть у неділю, але не точно. Для студентів був передбачений гнучкий графік. Після зміни я перевіряю свій телефон і бачу 3 пропущених дзвінки від мами. Вона майже плачучи сказала мені, що моя сестра одружується у суботу, і я єдина, кому вони забули про це сказати. Моя сім'я живе в іншій частині країни, невеликої європейської, але все одно дорога займає кілька годин. Ну і ось вам прикол. Мій брат телефонував мені за тиждень до того і запитував, чи приїду я наступного тижня. Я запитувала його, що буде наступного тижня, але так і не отримала відповіді, тож я подумала, що вони просто вирішили відвідати батьків, і відповіла, що ні, не приїду. Тож мені довелося скасувати свою зміну, щоб поїхати на весілля моєї сестри. Я навіть надіслала фотографії своїй начальниці, щоб довести, що я справді була на весіллі, тому що якби я почула від когось подібне виправдання, ну серйозно, я б не повірила. Ну хіба може бути, що вам повідомили про весілля члена сім'ї всього за кілька днів до нього? Кумедно, але начальниця була здивована тим, що я надіслала їй фотографії, оскільки вона і так мені повірила. Я забув дорогу до твого будинку. Вона заснула, а потім впустила телефон в унітаз. Про це вона написала в повідомленні, яке вона відправила мені з телефона, який нібито був в унітазі. Ви запросили нас тиждень тому, тож ми не думали, що ви все ще плануєте це. Мова про вечерю, яку ми приготували, а потім задавалися питанням, де люди, яких ми на неї запросили. Я бойкотую вівторки. Давня подруга не прийшла на зустріч з кількома із нас, ми зустрічалися лише раз на рік, тому що їй потрібно було полити свої рослини, які росли на вулиці, відразу після дощу. У мене немає чистих шкарпеток. Тепер уже колишня подруга була сумно відома тим, що постійно скасовувала плани в останню хвилину. Одного разу у відповідь на запитання «Ей, ти вже в дорозі?» Вона написала «Ні, цей сезон місячних затемнень був надто інтенсивним для мене». Ми пройшли кваліфікацію державного турніру. Один із наших найкращих гравців повідомив нас, що не зможе взяти участь, оскільки його дружина наполягла на тому, щоб він залишився вдома та допоміг їй зібрати речі у відпустку. Справа в тому, що вони збиралися у відпустку лише наступного тижня. Ми програли. Сьогодні повний місяць, це небезпечно. Я грав в онлайн-гру, і нас було четверо в групі. Моєму другу не подобався четвертий хлопець, тому він сказав: «Мені потрібно йти, у мене горить будинок». Я розсміявся, але ще смішніше було наступного разу, коли ми всі знову грали у групі, і четвертий хлопець запитав мого друга, чи з його будинком все гаразд.
Вибачте, я не зможу прийти. Моя золота рибка виглядає самотньою, їй потрібна компанія. Мій друг не прийшов на зустріч, сказавши: я хотів пукнути, але перестарався, тому тепер мені потрібно прийняти душ і переодягнутися. Один із моїх співробітників зателефонував мені приблизно за 10 хвилин до початку своєї зміни і сказав: я не можу сьогодні прийти на роботу, тому що мені потрібно йти на пікнік. Принаймні він зателефонував. Одна дівчина, яка працювала в нашому магазині, ще навчаючись в коледжі, просто не прийшла на роботу. Через годину ми зателефонували їй на випадок, якщо вона потрапила в аварію чи щось таке. Жодної відповіді. Наступного дня вона знову не з'явилася, і бос, власник магазину, переглянув її документи про прийом на роботу та знайшов номер її мами. Він зателефонував їй, стурбований тим, що, можливо, з її донькою щось трапилось. Коли він поклав слухавку, він був дуже злий. Надто злий, щоб навіть говорити про це. Мама дівчини з'явилася наступного дня, щоб повернути уніформу магазину. Від неї ми дізналися, що її донька зняла свою останню зарплату і негайно вирушила в тижневу відпустку в Біг Сур. Виявилося, що вона влаштовувалася на роботу лише на той період часу, за який вона могла накопичити кошти на свою веселу подорож чи велику покупку, а потім просто кидала роботу, нікому нічого не сказавши, аж до наступних подорожі або покупки, на які потрібно накопичити. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.